Власна справа, про яку мріяв син. 22-річний військовослужбовець Олександр Коцуконь загинув під час захисту Маріуполя. Але родина знайшла у собі сили втілити його плани в життя. Після завершення служби він хотів розпочати власну справу. Тепер його мрію втілили у життя мати і брат. Відкрили у Черкасах суші-бар. Про особливий заклад Яна Лимаренко розповість.
Я подумки звертаюся до нього щодня, прошу дати мені сили.
Зі згадок про сина починається кожен ранок Оксани Коцуконь. У цій кімнаті жінка зібрала всі його речі, які лишилися. Тепер це спогади.
Його жетон, він приїздив у відпустку, він подарував його своєму товаришу. Ну, тоді, коли ми знали, що він загинув, товариш просто мені повернув, бо він знав, наскільки дорогий, тому що, на жаль, <clears throat> дуже багато речей у нас його, ну, вони залишилися і знищені в Маріуполі.
Син пані Оксани Олександр Коцуконь пішов служити у 19 років на строкову службу. Згодом вирішив підписати контракт зі Збройними силами. Служив у Маріуполі, де його і застала повномасштабна війна. 22 березня торік із побратимами потрапив під один із численних ворожих артобстрілів. Олександр не вижив. Йому було 22 роки.
Ми розуміємо, що шансів вижити це було, ну, мінімум, на жаль. Ну, хлопці стояли, тримали, наскільки це можливо було, відтягували на себе ворога, щоб тут дати можливість і час закріпитися більш на таких позиціях. Нам дали час, виграли дуже, дуже важливий час. Мабуть, ми і повинні завдячувати хлопцям і побратимам сина за те, що реально тут наша центральна частина України вистояла і вистоїть, я більш чим впевнена.
Поховати сина мати змогла лише за кілька місяців, коли відбувся обмін загиблими з ворогом. Тоді вирішила у пам'ять про сина втілити його мрію про власну справу. Довго міркувати не довелося, адже її Сашко любив готувати.
Готував від звичайної якоїсь там картоплі, м'ясо, риба. Ну, він дуже любив, насправді, любив дуже суші. Коли в мене був час і коли виходило, я купувала всі необхідні продукти, ми готували їх вдома.
Родина вирішила відкрити суші-бар, і місяць тому закипіла робота. Допомагає пані Оксані розпочати справу менший син Віктор. Обіцяють найсмачніші страви.
Ще на початку весни ми за це думали, тому що мій брат любив суші.
І, типу, це питання було дуже довго, і тут мені предложив колега, друг мій, відкрити разом такий заклад. Я, не вагаючи, согласився. Адже, ну, честь брата якось для себе, воно, знаєте, пам'ять буде.
У барі працює Віктор, ще найняли працівників у поміч. Денис влаштувався до них у доставку. Він саме шукав роботу, коли Оксана набирала працівників. Хлопець теж колишній військовий. Під час війни втратив ногу в боях на Донеччині.
На даний момент я взагалі не розумію, куди б могли б зараз брати з інвалідністю на роботу. Поки що я на перших етапах, тобто поки що я знайшов те, чим я можу займатися, в чому в мене є розуміння, тобто на що мені дозволяє моя мобільність. Надалі будемо дивитися.
Родина планує удосконалювати заклади, розширювати меню. Мріють про перемогу і пригощати побратимів загиблого Олександра, які повертатимуться з війни героями. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Битви на мечах, стрільба з лука та середньовічні розваги. У Данії відбувся найбільший у країні фестиваль вікінгів. Участь у ньому взяли понад 1000 людей. Дійство тривало на території колишньої фортеці Треллерборг, одного із кругових замків, які будували відважні воїни. Чи вдалося сучасним вікінгам передати дух епохи, розповість Христина Катарина.
З мечами, щитами і під середньовічні співи сучасні вікінги вирушають у бій. Понад 1000 років тому тут, під фортецею Трелеборг, король Гаральд Синьозубий зійшовся у двобої зі своїм сином Свеном. А тепер біля руїн замку знов чути дзвін мечів, тупіт чобіт і бойові гасла. Участь у реконструкції битви беруть кількасот людей. В історії бій виграло військо Свена, який скинув свого батька з престолу і сам зійшов на трон. У постановці ж перемогу здобуває найбільш підготовлена команда. Тож до визначної битви учасники сумлінно готуються весь рік.
It doesn't take much to tip the battle.
Для того, щоб переламати перебіг битви, не потрібно багато.
10 people on one side can really tip it, but also the right five people on the other side can tip it also.
10 людей з одного боку можуть змінити хід бою, але і 5 людей на іншому також можуть це зробити. Усе залежить від кількості гравців і досвіду.
So it really is a numbers and an experience game.
Ми багато тренуємося. Наша група тренується раз або двічі на тиждень по кілька годин цілий рік.
We train a lot. We train in our group once or twice every week for a
Ми докладаємо чимало зусиль.
Епоха вікінгів – один із найважливіших періодів історії Данії та Скандинавії загалом. У цю добу сталося багато важливих речей. Засновували міста, поширювалося християнство. Деякі люди залишалися язичниками, але все ж відбувалася масова християнізація. Це період, який пов'язує нас з Європою набагато сильніше, ніж будь-який інший.
Утім, життя вікінгів – це не лише завойовницькі походи та міжусобні битви. Під час фестивалю учасники також виконують скандинавські пісні й танці, влаштовують театральні вистави, змагаються у стрільбі з лука й виготовляють традиційні прикраси, які колись носили могутні воїни. Жінки прядуть вовну, з якої потім виготовляють одяг. Костюми для феєрії багато учасників також шиють вручну, як і їхні попередники багато століть тому.
It's a very long process.
Це дуже довгий процес.
I think if you want to produce a dress, you need the whole winter for it.
Якщо жінки вікінгів хотіли пошити собі сукню, то на це йшла ціла зима. Треба було вичесати вовну, потім зробити пряжу, пофарбувати її, а тоді зіткати плаття.
Combing the wool and then spinning it and weaving it, coloring it. It's a very, very long process.
Це тривало дуже і дуже довго.
But then you have one dress, and it's one dress for your life.
Зрештою, сукня була готова, й іноді вона була єдиною на все життя.
Very nice compared to the life you have at home.
Фестиваль вікінгів у Треллеборзі найбільший у Данії. Сама ж фортеця – один із 7 замків воїнів, які віднайшли в наш час. З них 2 на території Швеції. Свої форти вікінги будували у вигляді кругових замків, які оточували ровом, обгороджували земляним валом і дерев'яним частоколом. Усередині ж було помешкання. Нині керівники музею домагаються, щоб цю та інші унікальні пам'ятки додали до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
I absolutely hope that the fortress gets UNESCO status.
Я сподіваюся, що ця фортеця отримає статус пам'ятки ЮНЕСКО.
It is a stunning architectural and archaeological site that absolutely deserves that sort of protection.
Це приголомшлива пам'ятка архітектури і археологічний об'єкт, який абсолютно заслуговує на такий захист. Єдине, за що я переживаю, що якщо він потрапить до списку ЮНЕСКО, нам, можливо, не дозволять сюди приїжджати і дуркувати.
My only concern is if it does get UNESCO protection, we might not be allowed to come back here and be idiots. <laughs>
The Vikings, it's a lifestyle.
Вікінги – це стиль життя.
They are Vikings by heart, and they seek these markets and festivals to be together.
Учасники фестивалю – вікінги в серці. Вони шукають ярмарки і фестивалі, щоб побути разом. Коли ви живете як вікінг, то можете ні за що не хвилюватися.
And when you live like a Viking, you become completely calm in the end.
Якщо ви переживаєте стрес, як багато людей нині, просто станьте вікінгом і будьте щасливі до кінця життя.
So if you're stressed, and a lot of people are, <laughs> just be a Viking.
Наступний фестиваль вікінгів у Треллеборзі відбудеться за рік. А тих, хто хоче якомога швидше відчути дух цієї скандинавської епохи, запрошують до Норвегії. Там, на Лофотенських островах, уже 3 серпня почнеться не менш дивовижна вікінг-феєрія. Христина Катарина, 5 канал.